У Варшаві хочуть виселити російське посольство, а Р Ф здійснила одну з найбільших атак із дезінформації на Польщу. Деталі вже за мить. Після вторгнення російських дронів відбулася одна з найбільших дезінформаційних атак Кремля на Польщу. Як повідомив польський уряд, одразу після події в інтернеті розгорнулася кампанія з дискредитації України та підриву довіри до польських державних інституцій. Речник уряду Адам Шлапка підкреслив, що сумніви у факті порушення польського повітряного простору Росією означають участь в дезінформаційних кампаніях. Він закликав громадян орієнтуватися на дані офіційних органів і не довіряти неперевіреним джерелам у соціальних мережах. Російська агентура задіяла в Польщі всі засоби, які має. За словами екс-заступника голови військової контррозвідки Польщі Мачія Матисяка, які він озвучив у програмі «Український фокус», Р Ф активувала в країні навіть тих агентів, які до того були дуже обережними. Найбільший вплив, на думку Матисяка, Росія отримує через розповсюдження наративів, які є для неї корисними, у тому числі через вплив на людей з консервативними правими поглядами. Такі виборці потім, каже екс-розвідник, приводять до влади сили, корисні Кремлю.
Особи надто консервативні, з правої політичної сторони, і вона підігріває ці настрої і втягує якнайбільше симпатиків для того, щоб могти впливати на цей народ, щоб вони вибирали, тобто політиків, тих, хто управляє, людей з такими поглядами.
Prawicowych. I Rosja wtedy tą narrację podbija, chcąc jakby zawerbować do tej sfery jak największą ilość sympatyków, po to, żeby móc wpływać na te nacje, aby wybierały jako swoich reprezentantów, czyli polityków, czyli rządzących, osoby o takich poglądach. Bo Rosji łatwiej jest zmienić sytuację polityczną na swoją korzyść, nie wkraczając na terytorium Polski, Węgier, Słowacji, Francji czy Niemiec, ale oddziaływać w taki sposób, aby te rządy, czyli polityka tych krajów była dla Rosji korzystna.
Тому що Росії легше є змінити ситуацію політичну на свою користь, не без вторгнення на територію Польщі, Угорщини, Словаччини, Франції чи Німеччини, чи діяти в такий спосіб, щоб уряди, тобто політика була корисною для Росії.
Mamy cały szereg zauważeń.
Матисяк резюмував, що Росія збільшує кількість інструментів для гібридної війни. Соцмережі та ЗМІ, зокрема, є, на його думку, лідерами у творенні реальності, цитую, в головах людей на цілому світі. Детальний коментар екс-розвідника читайте на SLAWA_tv. У Варшаві хочуть виселити російське посольство. Проєкт постанови щодо зміни місця розташування посольства Р Ф у Польщі незабаром внесе до Сейму партія «Право і справедливість». Там зауважили, що диппредставництво Р Ф знаходиться в безпосередній близькості до об'єктів стратегічної державної важливості – Міністерства оборони, канцелярії прем'єра та президентської резиденції в Бельведері. Відтак у ПІС наголосили, що сусідство російського посольства становить контррозвідувальну небезпеку для Польщі. Деталі постанови, а також коли вона може увійти в дію, читайте на нашому сайті.
Польський юрист порадив українцям, як реагувати на ксенофобію. Волонтер, блогер та юрист Давід Дехнерт розповідає, що інциденти антиукраїнського характеру трапляються дедалі частіше. Зокрема, йдеться про вербальну агресію в громадському транспорті, а навіть і про фізичні атаки. Причинами цього є російська пропаганда, дезінформація та бажання окремих політичних сил збудувати власний політичний капітал на ксенофобських тенденціях, каже експерт. У разі, якщо довелося зіткнутися з такою ситуацією, юрист радить зберігати спокій і не входити в дискусію.
Ми маємо бути спокійними, не входити у дискусію, ми не переконаємо, що є інакше, ніж та особа вважає.
Nie przekonamy tej osoby, że jest inaczej, niż on sądzi, nie prowokujemy, natomiast również nie jesteśmy do końca pasywni, tak?
Ми не провокуємо, але ми не можемо бути також повністю пасивними.
E, wołamy o pomoc, krzyczymy, dzwonimy, powiadamiamy służby.
Ми просимо допомоги, кричимо, телефонуємо, і це залежить вже все від ситуації.
To jest również zależne od danej sytuacji, tak? Oczywiście staramy się, jeżeli jest taka możliwość, nagrywać taką sytuację, bo to naprawdę bardzo procesowo ułatwia ewentualną identyfikację takiego sprawcy.
Ми намагаємося, якщо є така можливість, записати таку ситуацію, бо тоді воно допоможе ідентифікувати винного.
Natomiast kolejnym krokiem faktycznie jest zgłoszenie się na policję i tutaj musimy jeszcze większą asertywność tak naprawdę e,
І наступним кроком йде йти до поліції.
Що робити, якщо ситуація потребує втручання поліції, юрист розповідає в етері програми «Український фокус». Записані поради на сайті Слава ТВ. Більше актуального шукайте на нашому сайті. Окрім новин, читайте аналітику від лідерів думок у рубриках «Погляд» та «Докладно». Побачимось!